Так. Це вже, в принципі, десь середина приблизно поля, там, де ситуація трохи ліпша. Маємо таке сподівання, що все-таки це буде крайня обробка вообще походи з оприскувачем на ці поля. То що цвітіння вже, бор ми трошки, получается, даже с опозданием вносимо. Зараз бор з добродієм внесемо, з цим коннектом отработаем, дабы воно системної дії, получается, дабы обезопасить от всяких там на цей год це просто якась пошесть, ну, видно, дірочки є. У нас, слава Богу, поки не гусінь. І матимемо намір, якщо вона і десь трохи є, то поб'ємо ми цим коннектом. Стан її трошки ліпший, десь сантиметрів 30. Це класика, як ви пам'ятаєте. Густина стояння. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15-16 штук на метр. Звуження міжряддя, як видно. Ну, це по району один із лучших, получается, варіантів класичних посівів. Як видно, цвітіння вже происходит, вчора ще не було. Гілкування на такій густині стояння не спостерігається. Тобто 10 штук ще спостерігається, а от уже 15-16 і там внизу трохи більше, то вже немає гілкування. Тобто предел це 10 штук і все. І далі прекращається гілкування именно у цієї медеї. Ну, видно. Одне стебло і квіточки. Ніякого гілкування на 15 штуках вже не видно. Подивимося по итогам уборки, що воно покаже. 10 штук, 15, 16 і один участок там трохи 18, щось таке. Отака ситуація. Ну, тут трошки ліпший стан. Хоч видно, що соя присутствує, а не там, де дві культивації було. Тут одна культивація передпосівна, знаєте, що розкидали міндобрива перед боронуванням. Боронування, потім культивація передпосівна вже непосредственно перед посівом. В той же час, грубо говоря, побита. Так, ясно. Отакий стан. Завтра плануємо отработать 27 гектар, ті, що прямі посіви, і відео обов'язково буде завтра. Все, до завтра.